Геомагнітна аномалія. Олексій Войтик. Одного разу Федір підійшов до дідуся й запитав: «Дідусю, ось скажи, адже мікроскоп люди придумали?» «Так, онучку, люди. А телескоп теж вони винайшли?» «І телескоп теж. Ось бачиш, дідусю, тріумфував Федько. Люди ще й радіо винайшли, і літаки придумали, та навіть морозиво в шоколадній глазурі. А нам у недільній школі все говорять, що потрібно на Бога сподіватися і довіряти йому. Я розумію, раніше, коли ні мікроскопів, ні телескопів не було, тільки й залишалося, що Богу довіряти. А тепер от ми й самі впораємося. Хіба ж не так? Краще я розповім тобі одну історію, що трапилася в моєму дитинстві, відповів дідусь. Сідай зручніше і слухай. Дуже давно, коли ще не було телефонів, а ліхтарі працювали на керосині, жив хлопчик на ім'я Мартін. Він навчався у школі. Одного разу батько за гарне навчання подарував Мартіну справжній компас. Хлопчик дуже зрадів. І з компасом у кишені Мартін здавався собі розумнішим і самостійнішим. Він, наприклад, з'ясував, що школа розташовувалася на заході від його будинку, та коли йшов на урок, перевіряв, чи не збився він зі шляху. І як я раніше без нього школу знаходив, міркував Мартін. День змінювався днем, а північ, південь, захід і схід залишалися на своїх місцях. Мартіну набридло. Він поклав компас на полицю і лише зрідка поглядав на нього. Але одного разу, наприкінці навчального року, сталася подія, що змусила Мартіна згадати про свій компас. Учитель географії запросив дітей у похід на цілих два дні. План був такий. Діти разом з учителем пішки підуть у бік Замкової гори, заночують у наметах, а наступного дня повернуться в місто стежкою, що йде вздовж ріки. Дорогою вчитель обіцяв показати дітям усе, що вони вивчали протягом цілого року.
Батьки дозволили Мартіну піти в похід і допомогли йому спакувати рюкзак. Як же зрадів хлопчик! Звичайно ж, він узяв із собою й компас. Мартін дізнався, де розташовується замкова гора, та записав напрямок у записничок. Тепер у поході я точно не пропаду, вирішив Мартін. У призначений день діти зібралися біля школи, й учитель разом зі своїм помічником повели їх за місто. Учитель іноді зупинявся й показував дітям то пагорб, то яр, то вузеньку річку, а помічник фіксував на карті, де саме вони йдуть. Виявилося, наприклад, що жовтенький колір означає височину, а не пустелю з піском, як багато хто вважав. Дітям дуже цікаво було наживо подивитися на те, що вони бачили лише на сторінках підручника. А що ж Мартін? Він ішов позаду усієї групи, й коли вчитель зупиняв дітей, діставав свій компас, перевіряючи, чи правильно вони рухаються. Напрямок на замкову гору збігався, і задоволений Мартін ховав компас. Учителя він майже не слухав. Наближався вечір. Група дісталася до місця ночівлі. Діти здолали вже десять кілометрів і дуже втомилися. Вони скинули рюкзаки, та вчитель насамперед усіх перерахував. Він одразу зрозумів, що один хлопчик зник. Як ти вважаєш, хто це був? Правильно, Мартін. Учитель спокійно і швидко оцінив ситуацію. Кілометри зо два назад дорога проходила через закинутий рудник. У цьому місці люди часто збивалися зі шляху. Пошук треба почати звідти, подумав вчитель. Зазвичай усі, хто там заблукав, виходять до залізниці, до будиночка колійного обхідника, де завжди горить лампа. Та що ж робити з іншими? Вони так утомилися, що не можуть іти далі, та ще й у сутінках. Як добре, що я маю помічника, порадів про себе вчитель.
Дорослі вдвох швидко допомогли дітям поставити намети і розвести багаття. Коли вчитель переконався, що все готово для ночівлі, він залишив свого помічника з дітьми варити вечерю, а сам узяв ліхтар і вирушив у темряву на пошуки свого зниклого учня. Дорогою вчитель кілька разів голосно кликав хлопчика, сподіваючись, що Мартін десь недалеко, але ніхто не відповідав. Ось і закинутий рудник. Ось місце, де вони з дітьми стояли дві години тому. Трава тут досі була прим'ята. Ось стежка, якою вони йшли. А це що? Учитель звернув увагу на нещодавно зламану гілку. Ніби хтось сьогодні продирався тут крізь кущі. Здогадка вчителя, що Мартіна треба шукати з боку залізниці, зміцніла. За годинку в будинку залізничного обхідника пролунав стук у двері. Переляканий і заплаканий Мартін здригнувся. Може, це за ним прийшли? Побачивши на порозі вчителя, хлопчик відразу заспокоївся. «Ну що, мандрівнику, як ти тут опинився?» Почав розмову вчитель. Він звернув увагу на компас у руках Мартіна і продовжив. «До речі, звідки в тебе цей компас?» «Тато подарував», – пробубонів Мартін. «І навіщо ти його взяв в похід?» «Дорогу перевіряти. І що? Допоміг?» Мартін мовчав. Він згадав, як ішов разом з усіма, як перевіряв дорогу, якою вів вчитель, як на місці старого рудника стрілка компаса почала крутитися і показала в інший бік. Згадав, як вирішив, що вчитель помилився, і рушив до замкової гори сам по компасу. «Як ти гадаєш, Мартіне?» – запитав учитель. «Чи може компас помилятися?» «Ну, виходить, що може». «Знаєш, що компасом можна користуватися не скрізь. Наприклад, біля старого рудника він не працює. Під землею на тому місці багато заліза, і компас збивається. Це місце називають геомагнітною аномалією.
Тож ти сам себе провчив. Пішов у похід за мною, а довіряв більше компасу. Ходімо, на нас чекає дорога до наших наметів крізь нічний ліс. Вона тобі надовго запам'ятається. Учитель подякував обхідникові, що він прийняв хлопчика, і разом із Мартіном вирушив до місця ночівлі. Компас хлопчик сховав у рюкзак і в тому поході вже жодного разу його не виймав. Закінчивши розповідь, дідусь помовчав, а потім додав. Ну що ж, онучку, і компаси, і телескопи, і мікроскопи, звичайно, різна сила. Але Бога вони не замінять. Щоб іти за Богом і не заблукати, ось тобі моя порада. Завжди повністю довіряй батькам і старшим у церкві. Тоді навчися довіряти й Богові. Ну що, тепер поп'ємо чаю? Федько все зрозумів. Щасливий, що дідусь за допомогою Біблії відповідає на найскладніші запитання. Хлопчик пішов гріти воду для чаю.